Зима дедалі ближче. Це відчувається в усіх можливих аспектах – погоді, настрої, температурі в домівках. Останнє, до речі, одна з найчастіше обговорюваних тем зараз. Про опалювальний сезон, що вже стартував у низці українських міст, а також готовність до можливої складної цьогорічної зими, ми розпитували жителів міста Бобровиця, що на Чернігівщині. І хоч місцеві зізнаються, що обігріватися в сучасних умовах надзвичайно дорого, утім від необхідності не втечеш. Тож, попри всі складнощі, закупили дрова та підготувались до зимових холодів.
Ну, звісно, дорого. Як зарплати невеликі, то, звісно, дорого.
І так дорого, і так дорого. Воно все дорого.
А цьогоріч закупали дрова? Чи минуло?
Ну, закупляємо.
І скільки віддали?
п'ятнадцять тисяч.
Дуже дорого. І дрова дорого. І щоб прийти хтось попиляв або щось зробив, теж дорого. десять тисяч і за вісім кубів. Не порубані, не попиляні, це двохметровка. А хто мені поможе за- запастись? Хто? Ніхто. Ніхто нічого не допомагав і не допомагатиме. Так що можна старій людині? Сводку передати не можна. Ніхто нормального телефона не дасть. А то, що ви хочете, щоб щось хтось поміг. А чи готовий, чи ні, це тільки Бог знає.
І хоч ціни на тепло обпікають, опалення всі опитані нами місцеві вдома вже увімкнули та потрошку зігріваються.
Ні, ну не- я б не сказала, що сильно холодно. Ну, ми сибірці комнатні. Нам завжди холодно. Звісно, на ніч включаємо. Днем виключаємо, а на ніч включаємо.
Ми в приватному, в нас своє все, то в нас вже давно начався.
В приватному, в принципі, ми готові до опалення. Ну, ми вдома ще поки так, під, потрошку. Під, ми часом можемо так, ми потрошку підтоплюємо, да і все.
Розпочався опалювальний сезон і в місцевих комунальних закладах.
Як комунальне, так, це там плюс-мінус день туди, день сюди, і опалення вже працює, в принципі.
Уже почався тепло, да, і в школі, і в садочку.
Водночас ми вирішили поцікавитися в місцевих жителів, чи готові вони до цьогорічної надскладної зими, до якої активно готують українців в інформаційному просторі.
Ні, не готові. Будемо надіятися, що все буде гаразд.
У нас генератор вдома є, так. Ну, хай лякають вони, ми вже привикли, ми переживемо вже будь-яку, хоч, хоч холодна буде, хоч не холодна. Нам без різниці.
Я вважаю, що не буде вона важче. Ні. Дуже багато людей вже, які залишилися без газу, без світла, без нічого. А газ, видобуток газу один той самий, електрика одна й та сама. І я думаю, якщо правильно розподілити усе те, що є, хватить, не гірше буде, ніж у прошлому році.
У нас газовый котел, мы уже включили, отапливаемся, потому что дети. А так, ну да, будет, наверное, тяжело в этом году.
Нічим ще не запасались.
Павербанк є один, але один на цілу сім'ю мало. А генератор у нас, в принципі, давно є, але ми їм просто якось навіть прошлый год не користувалися.
Та попри всі страхи та складнощі, місцеві визнають, що готові перетерпіти і надскладну зиму, і ще багато всього, аби тільки Україна перемогла.
Головне, аби не летіло. Оце і все. А то, що там трудно, не трудно, переживемо.
Це все.
Та все потихеньку ми все переживемо.
Потихеньку.
Коли дровами, коли газом, коли зекономимо, коли повдіваємося. Головне, щоб було там. І все.